Взагалі не варте, щоб я йому щось передавала, але хочеться, щоб він очнувся, просто проснувся, очнувся і зрозумів, що він накоїв.
Е, таке запитання. Ви боїтеся Путіна?
М. Я просто надеюсь на то, что будет все хорошо. Я не боюсь. Вот я не, не буду передавать ему привет.
Не боїтеся. Ніякого.
Ніякого не хочу.
Нічого.
Я всеми горжусь. Я смотрю все время телевизор. Особенно те, которые воюют на, на наших захисники.
Наші захисники.
Да. Я всеми, всеми горжусь. Я всегда і чекаємо перемогу, щоб нашим дітям, нашим онукам було як добре жити.
Ми чекаємо перемогу.
Чи ви боїтеся Путіна?
Ні, не боїмося.
Ні, не боїмося.
А чи хочете йому щось зараз передати?
Пішов він.
Я підтримую.